Так, ось Tiguan. Подивимося. Він-код в нормі. Так, бачу, мабуть, тут перехід по фарбі. Ось. Ось він. По даху у нас панорама. В принципі. Так, тут у нас 15-й рік по Volkswagen. Тут є тріщинка невеличка. Її не дуже помітно, але є. Так. По дзеркалу все в нормі. Так, тут по торцю, в принципі, все в нормі. Тут під ручкою норма. Тут все, в принципі, в нормі. Так, бачу, тут стійка фарбована. Ось, поки, я думаю, що перехід. Так, тут є під фарбою скол невеличкий. Так, крило бачу, також у нас фарбовано. Ось є отаке погано ляпнуло. Так, резина у нас гарна. Свіженька, 235 50 18, диск в гарному стані, резина 21-го року, гальмівний диск в нормі, колесний в нормі, кріплення всі на місці. Так, ну тут трішки підгулює бампер, але не кримінально. Оптика у нас, подивимося під капотом. Оригінальна чи ні, по капоту великих зауваження не маю. Не маю. Решіточка така, я думаю, що не оригінал. Я думаю, що замінник. Бо зовсім як новий. Так, тут по бамперу є ось такі пошкодження, павутинка. Тут радіатор в нормі у нас. Так, ну тут також, ну я думаю, що замінник, бо супер нова якась. Радіатор. Ну, тут також павутинка ось така є. Так, ну, фари виглядають непогано. На капоті є ось сколи. Ага, ось тут сколи є. Тут ось так виглядає. Крило у нас фарбоване. Ось ляпнуло. Тут вже прим'ятість. Так. Що у нас тут? Стійка в нормі. Ось теж перехід бачу. Ось він є. Лобове скло у нас міняне, Пілкінтон.
Так. Резина попереду однакова, гальмівні диски в нормі, колесні в нормі. Все більш-менш по колесах в нормі. Тут прим'ятість є. Тут дах в нормі, тут перехід. Тут 15 рік по Volkswagen. Так, тут скол, скол, скол є. Прим'ятість та, що я показував. Так, тут два сколи. Так. Більше не бачу. Ось. Тут два сколи, більше не бачу. Тут по оригіналу. Тут також є скол підмазаний. Так, поки що три колеса однакові. Тільки 20-й рік. В дисках є невеличкі пошкодження, гальмівні в нормі, ще поїздять. Тут по зазорах по бамперу все в нормі. Тут трішки зазор мені не подобається, але в принципі такий нормальний. Так. По кришці багажнику зауваження не маю. Значок якийсь такий свіженький дуже. Як на мене, камера в нас є. Тут 15 рік. Тут в зазорчику все в нормі. Тут більш-менш все в нормі. Так, колеса, резина у нас однакова всюди, стан її доволі непоганий. Можна ще сезон 2 поїздити. Колесні диски в нормі, кріплення всі на місці. Є невеличка тут царапка, тут скол є. Ось такий він підмазаний. Так, в принципі, якось так. Так, тут по Volkswagen, тут також по Volkswagen. Так, загальний вигляд автомобіля. Затонований. Ось. Загальний вигляд. Ось так виглядає. Так, я передивився, що в нас були пошкодження по задній частині, але я бачу, що і попереду були. Тому, не знаю, є сенс. Двері, крило, як я казав, стійка. Тут супер. Так. Нормально. Я думаю, що в принципі цього вистачить. Вже. Далі немає сенсу навіть копатися в ній.
І тут нормально. Морда ще в нас додавалась. Ну, кришка багажнику то звісно. Ну, чому вона мені і по зазору не сподобалась. Бо мені тут крило ще. А от навіть крило бачу. Я не знаю. Я думаю, що сенсу немає. Так, ну трішки для розуміння ще підзніму. Що у нас? Передні крила не на місці. Ось. Ось. Тут що у нас по фарах ніяких означень. Оригінальні чи ні, я не бачу. Тут також все кручене. Ось. І ось так. Я думаю, сенсу немає далі.